Ми з вами говорили, коли буквально було на третій день спеціальної військової операції на Курщині, і бачимо, що зараз Збройні Сили України на день восьмий продовжують просуватися вже дев'ятий, фактично з 6 числа, 15, просуватися в Курській області. Росіяни між тим риють окопи. Форбс повідомляє про те, що ми задіємо ще дві бригади, зокрема 82-гу та 95-ту десантно-штурмові. А очевидно, це свідчить про довгострокові плани України в Курській області. Про які?
Ну, ми не будемо, направду, удаватися у ґрунтовний аналіз, а яка ж головна і стратегічна ціль. Ми все по-справжньому розберемо тільки тоді, коли ця операція завершиться. Вона завершиться обов'язково. Головні висновки вже деякі можна робити, це починаючи від відволікання сил і засобів з головних напрямків, хоча тут також треба бути дуже акуратними. Дійсно, кілька батальйонів вони зняли, скажімо, із-під Запоріжжя, але не більше. До найголовнішого висновку – це розвіювання страху перед ядерною державою, яка не може по-справжньому захистити свої кордони. І найголовніше – підняття нашого бойового морального духу і капіталізація України у мілітарному сенсі. Це, направду, дуже серйозна в історичному контексті подія. Ще якби 2-3 роки хтось тому сказав, що щось станеться, це би викликало гомеричний сміх. Нам тут дуже важливо не перегріти це явище і не підняти планку очікування на такий рівень, після якого може надійти розчарування. Не забуваємо, що угруповання «Сєвєр» на Курщині, Брянщині і Білгородщині – це до 75 тисяч особового складу. У них ще є доволі потужний мобілізаційний резерв, вони конче його будуть застосовувати. Контрудар буде в обов'язковому порядку. Питання лише коли і за яких обставин.
Пане Петре, щодо контрудару і скупчення їхніх сил, тут фактично залізниця встала, повідомляють білоруські залізничники, бо російська залізниця сказала їм не направляти поїзди з їхнього напрямку, бо перекидають, очевидно, особовий склад по залізниці, як тільки можуть, масштабно з різних напрямків. А чи ми можемо вже говорити, з яких саме, чи відчувається десь послаблення кількості живої сили противника?
Головні лінії боєзіткнення, на мій погляд, не відчуваються. Щоб ми розуміли, нарощення сил і засобів на головному фронті – це як їхати на височезній швидкості. Автомобіль не можна розвернути одномоментно на швидкості у 200 кілометрів, скажімо, не завдавши йому шкоди. Плюс є таке поняття, як бойовий армійський резерв. Він є абсолютно в усіх і в нас у тому числі. Він обчисляється умовних 10-15% від загальної чисельності війська. Якщо по головній лінії боєзіткнення є у межах до 600 тисяч особового складу, отже, щонайменше 60 тисяч резерву вони мають. І вони можуть зараз застосовувати саме ці резерви. Противник має головне завдання проходити Донецьку область, і, на мій погляд, він поки що від цього завдання не відмовиться. Для того, щоб по-справжньому великі сили відволікти на Курщину, ця операція має ще більше масштабуватися. Як буде, подивимося, набираємося терплячості і найголовніше, ще раз вкотре, а треба то в тисячний раз скажу, не піднімаємо емоційну планку позитиву аж надто високо.
Офіцер ЗСУ в інтерв'ю Білд повідомляє, що кордон РФ у Курській області обороняли строковики, що ми, в принципі, вже і так зрозуміли, які здавалися фактично в полон, що в день наступу на росіян у них було дві лінії оборони, які в основному були укомплектовані строковиками та прикордонниками. Тобто і зараз вони будуть здебільшого формувати ось цю особову силу для контратаки зі строковиків і когось зсередини Російської Федерації, чи кого можуть кинути потенційно?
Я думаю, що все буде йти за змішаною схемою, тобто якусь частину досвідчених військ вони обов'язково застосують, а на їхнє місце можуть дати менш досвідчених, але для нас насправді не важить. Мені взагалі дивно, що ми вдаємося до такого аналізу, а хто ж проти нас воює. Це ворог. Ворога треба знищити. Ніколи росіяни не шанували свого солдата, незалежно від того, наскільки він підготовлений. Якщо треба буде дати в руки автомата Калашникова пожежниками і кинути їх у бій як вони це обов'язково зроблять. Класична сталінська методичка. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки вони їх і затратять. Отака вона сувора дійсність. І пам'ятаємо, що більше московитів зараз уб'ємо, то легше буде нашим онукам у наступній російсько-українській війні, яка, на жаль, неминуча. Питання лише часу. Ще в цій операції є дуже суттєвий зріз. Це те, що ми направду уперше покращили дуже серйозно наш обмінний фонд полоненими. За тими джерелами, яким я довіряю і відстежую, йдеться уже більше, ніж про 2000 особового складу. Це неймовірно багато. Отут, направду, є дуже хороший крок уперед, бо росіяни уперше із початку цієї війни самі виявили ініціативу про обмін. Це, направду, дуже-дуже корисний для нас крок уперед, бо багатьох наших полонених уже давно пора визволяти.
Пане Петре, ого, цифра в 2000 більш ніж вражає дійсно, і для того, аби звільнити наших полонених, це буде більш ніж помічне. Про це говорить і під час щоденних нарад з Олександром Сирським, головнокомандувачем ЗСУ, верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, теж акцентуючи увагу на тому, що обмінний фонд поповнюється, бачимо, що направду такими наполеонівськими темпами. Пане Петре, але окрім цього, ми бачимо, що вони дійсно здаються в полон, причому кажуть, що дивилася там двох російських строковиків, ну не тільки цих двох, але, зокрема, спершу вони боялися здаватися в український полон, підірвали гранати біля себе, попрощались один з одним, їм там повідривало майже кінцівки, але вдалося українським військовим врятувати їм ноги, наготувати, надати медикаментозну допомогу. І вони сидять і кажуть, що вони фактично як в раю. А насправді, що ми бачимо за цією тенденцією, що за нею приховується, що вони почали самі так активно здаватися в полон, що вони усвідомили, що російське командування своїх не бросає, але навпаки, що вони бояться, що вони цінують своє життя набагато більше, ніж, як ми говоримо, російський диктатор, який за ціною не постоїть.
Та не вірю я в російську душу як явище. Це звичайна гра, помножена на людський тваринний страх. Не шукав би я там якоїсь стратегічної тенденції, що там хтось починає тверезіти і набиратися якогось розуму. Міжсуб'єктна реальність, те, що ми називаємо соціальні стосунки між нами, це дуже тверда субстанція, вона міцніша, ніж фізика. Тут діють виключно зараз інстинктивні речі. Повірте, у глибині душі вони нас всіх люто і люто ненавидять. Так вони можуть кричати у бік свого командування, коли зрозуміли, що по факту їх кинули найрізноманітнішими лайками, але насправді нічого там не зміниться, допоки цей монстр кінцево не буде убитий і допоки не з'явиться нове покоління десь так на третьому, четвертому циклі санації, тобто очищення, так як пройшли свого часу нацистська Німеччина. Люди не хворі на нацизм у Німеччині з'явилися аж у 80-х роках. Це при тому, що німці – це культурна нація великих учених, композиторів і тому подібне. А московити такі, які вони є, це є їхній стан душі.
Тобто і на бунт матерів оцих строковиків і родичок теж не варто розраховувати, я так бачу.
Абсолютно. Я взагалі не вірю у російський бунт як явище.
Я теж.
Це рабський народ, який не має історичного досвіду до бунту. Один єдиний бунт більшовиків – то велике питання, чи він був знизу, чи просто було хороше тло, куди залили величезні німецькі кошти і, зрештою, очолили дворяни як такі.
Та, пане Петре, абсолютно плюсую тут, рухаємося далі. А ще одна ціль, окрім поповнення обмінного фонду, відтягнення російської живої сили так чи інакше, хай може не так швидко, але от тієї професійної компоненти, про яку ви нагадали з лінії фронту, ускладнення логістики, я так розумію, теж в наших планах. Аналітики ЯСІ в свіжому зведенні зауважують, що росіяни панічно кинулися рити окопи і шукати насамперед, хто їм їх пориє, бо вони бояться, щоб Збройні сили України не взяли під контроль ключові дороги регіону. Чи на чому заснований їхній страх і що це нам дасть взяття під контроль з цих ключових магістралей?
Направду, ключові магістрали дуже сильно важать, особливо залізничні нитки, тому що залізницею все доводиться у зону окупації із нашого боку. Маю нагадати, що один 50-тонний вагон може брати на борт до 500 снарядів 152 мм або до 300 снарядів до БМ-21 «Град». У той час, як штатні вантажівки «Урал» і «КАМАЗ» можуть брати відповідно артилерійських боєприпасів до 60 штук і тих самих реактивних снарядів до 30. Навіть для їхнього доволі потужного автопрому, ну, це непідйомно все возити вантажівками. А взагалі логістика – це основа війни, Тому що людина безпосередньо у бойових діях потребує, починаючи від патронів, гранат, закінчуючи водою і медикаментами. Ще американський генерал часів Першої світової війни Джон Першинг висловився дуже геніально, на мій погляд, у цьому контексті. Солдати виграють битви, а логістика виграє війну. І, скажімо, по Суджі, те, що ми захопили саме це містечко, ми вже їм це дуже сильно ускладнили. І ви самі привели приклад, що є зупинка по Білорусі. Чому? Тому що зараз вони перебудовують усі свої логістичні ланцюжки, а це час, час і ще раз час, і найголовніше – ресурси. Так, вони ще мають запас міцності, але вартість цієї війни щоденно піднімається.
Прекрасно, просто не розрахуються. Тобто геополітичний і військовий поворот все-таки операція на Курщині здійснює.
Ми по факту перехопили ініціативу, по факту, але є нюанс. От я дуже люблю історичні приклади. Свого часу, як японці ударили Пьорл-Харбор, то через півроку відбулася дуже потужна битва за атол Мідвей, де по великому рахунку була підірвана вже імператорська воєнна машина, тому що із 6 авіаносців потопили 4, 250 літаків утратили, було убитими поза 3000 людей, в основному пілоти, які були дуже цінні для японців. Але війна закінчилася, а капітуляція була підписана аж 2 вересня 45-го року. І то тільки тому, що вибухнули дві атомні бомби. Японська мілітарна машина готова була стояти насмерть.
Да.
Тому не вартує поспішати у тій частині, що попри перехоплення ініціативи ми вже наблизилися до якоїсь точки перелому. Чи ця операція прискорила ці процеси? 100% так. Але треба бути дуже акуратними з порівняннями і особливо з емоціями, бо вже взяли Курськ, ми вже беремо Білгород, а післязавтра на Москву. Акуратно. Приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота.
Да, щоб не розчаровуватися, не треба дуже сильно очаровуватися і по життю, і по війні насамперед. Пане Петре, публікують сьогодні журналісти Радіо Свобода видання з проекту «Схеми» супутникові знімки російських аеродромів, де, здається, було непереливки їм в ніч на 14 серпня. Зокрема, звісно, нас тішить Саваслейка, з якої МіГи-31К, напевно, вже злітатимуть не так радісно і натхненно. Що маємо розуміти про масштаб та ефективність цієї атаки?
Ну і не тільки цієї, я би вийшов дещо ширше за контекст, особливо останні дні атаки дуже сильно масштабувалися.
Так. Та-та-та.
Якщо буквально учора їхнє Міністерство оборони сказало, що вони збили більше ніж 100 українських безпілотних систем, а їхній наймасовіший наліт – це 57 шахедів за одну ніч, то тоді виникає питання, а скільки не збили і наскільки великі ці комплексні удари.
Угу.
І головна характеристика цих ударів – це те, що вони по-справжньому масштабовані і повністю зреалізована їхня система протиповітряної оборони. Вони навіть самі вже сказали, що їхній хвалений комплекс «Панцир С-1», його 30-мм гармати вже не потрібні, тому що вони віджили своє. А що це означає на людську мову? Що вони неефективні як такі. У частині безпосередньо Міг-31К. Чим більше їх постраждає, тим краще, тому що наймолодші машини цього класу – це 1994 рік, нові будувати не можуть і не зможуть. Правда, є ще доволі великий запас загалом машин цього класу, десь у межах до 100. Вони точно підуть за методом канібалізму, тобто вузли і механізми зніматимуть з одних, ставитимуть на інші, але тенденція просто прекрасна, бо авіація – це, направду, дуже дошкульна справа. Ракета Х-47М2 «Кинджал» доволі серйозно. Дійсно, МІМ-104 «Патріот» може її підняти так само, як і САМП-Т, але все ж таки проривання бувають. 500-кілограмова частина – це дуже, дуже і дуже потужно. От чим більше винищимо їхньої авіації, тим краще. Особливо Су-34. Чому? Випереджальність винищення. От буквально за пів року щонайменше півтора десятка ми знищили. А минулого року до строю вони поставили всього-навсього 6 машин. І от такі показники в них і будуть зберігатися. Ну, я не вірю, що вони до десятка машин на рік цього класу зможуть виробляти.
Ну та, бо і санкції працюють як не крути, правда?
Так.
Пане Петре, безмежно вдячна вам за ці роз'яснення, акценти, за попередження і за вашу фахову аналітику. До наступних зустрічей. Дякую.
Дякую.
Петро Черник, військовий експерт, був разом із нами. Друзі, також заходьте на YouTube 24, там ви можете дивитися регулярні розмови Петра Черника з нашою колегою, ведучою Анастасією Норіциною. І підпишіться, будь ласка, принагідно на YouTube нашого каналу 24. Рухаємося до позначки у 8 мільйонів. Завдяки вам, вашій активності, коментарям, роботі та подякам нам і працюється легше та цікавіше. Аби працювалося легше нашим військовим на полі бою, нагадаю, що триває наш збір на Nissan Navara і комплекс РЕБ для бригади «Помсти». А помста – це те, що має кожного з тих, хто причетний до російсько-української війни з сторони першої частини Росії дістатися. Так от, друзі, переходьте, будь ласка, за QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах. Дякую за вашу активність, бо вже вдалося за кілька днів зібрати 37% із 470 тисяч гривень, які, власне, нам і необхідні. Nissan Navara, комплекс РЕБ для захисту від дронів. Наші прикордонники бригади гвардії наступу «Помста» працюють в районі Серебрянського лісу. Ви знаєте, що там все небо насичене ворожими дронами, весь фронт гарячий, палає без кінця і без краю. І от хлопці цілодобово виявляють, нищать озброєння ворога, позицію, техніку окупантів і самих окупантів. І потрібен пікап, щоб підвозити боєкомплект, щоб підвозити дрони, а також комплекс РЕБ, якими ми всі автівки, на які збираємо і обладнуємо. І це дозволяє захистити їх від ворожих дронів і боєкомплектів. Тож, будь ласка, долучайтеся, друзі, сама завжди доєднуюся. Дякую кожному, дякую вам, що ви при зустрічі кажете, що ви також донатите, допомагаєте нашим захисникам через наші збори насамперед. І вірю і знаю, що не тільки через них.